Хапани вже воду.
Если вы сейчас его проебете, я забираю всю водку и уезжаю.
Тихо, тихо, тихо. Ніхто нікого.
Тут немає, Немає тут отдыха, тут немає змін.
Звідки?
Тут 30 днів ти їбашиш і кожний день. Кожний божий день.
Що, вообще не спиш чи що?
Вообще нет.
Ну, братуха, накати-ка я въебука. Наебал. Все, братва, давай, до завтра.
Пожалуйста, не умирай, или мне придется тоже. Ты, конечно, сразу в рай.
Алло!
Доброго дня. Телефонуємо на рахунок оновлення ваших даних 18 травня.
Ти нахуй,
Та що я? Дуже файно дякую за гроші. Та, ну, що буду казати? А що я більше буду казати? Дякую за гроші.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю.
Пидорюга, блядь. Здравствуйте.
Не знаєте, куди мухи зимою діваються? Алло.
Дмитро Михайлович, ні, я вам такої відповіді, я вам можу проконсультувати по поводу вашого кредиту.
А насчет мух не знаєте, так? Бо я в кого не питав, я вже в інтернеті гуглив, не можу знайти, куди мухи діваються. Google пише, що вони сплять десь, а я, ну, де вони міста, де вони сплять, мухи зимою, це що мене цікавить.
Ну, Дмитро Михайлович, ну теж немає ніякого значення по поводу вашого кредиту.
Та я розумію, ну все одно, а вам що не цікаво, ви ніколи це не думали за таке?
вам Ні, Дмитро Михайлович, мені це не цікаво.
А, я вас поняв.
Успокойся, Алина, ты неадекватная. Алина, хватит ломать двери. Алина, успокойся, я тебе говорю.
А мені до пізди, я не боюся. Я пішов і все, і хай вони бояться, а не я буду боятися.
Зараз актуально попити період цей невеликий, поки попити цей сік. Це структурирована вже вода. Для організму не треба думати її там, щось переробляти по сезону.
Так, Коля, Коля, под баянчик чуть-чуть. <laughs> Ну давай, ну Коля, ты можешь!
Перемога буде 15 травня! Огида, ухилянт, не на часі, чому не на фронті, кава в Криму?
Блять. Уебать кого-то, что ли? Заебался нахуй чихать.
Интересные персонажи. Сережа Унитаз и Коля Железяка. Коля Железяка вообще уматывает. Так прикиньте, они свинью ногами забили, что та умерла. Представляете? Это ж ебануться нахуй.
Пиздец, Б и пиздец, Б, М, Б, М, Б, М, М, Б, блядь.
Здравствуйте, подписчики. Запекла яблочки в микроволновке. Приятного всем аппетита!
Later, bitches.
Гроші, гроші мені, курва, дай!